Завітавши до столярної майстерні школи, стаєш свідком виготовлення мініатюрних нагрівальних пристроїв, які можна переносити у кишені. Ідею винахідник побачив в інтернеті та видозмінив для власних потреб. Пічку назвав «Сумчанка».
Ідея виникнення з'явилася ще тоді, коли я на рибалку їздив ще на початку 2000-х років. Я зробив подібну пічку, побачивши зразок в інтернеті, вона була мініатюрна, 5 на 7 сантиметрів всього лише. Вона була розрахована лише на кухоль, тобто 150 грамів води. Але побачивши ідею, мені вона дуже зацікавила, я зробив прототип розміром з підручник, і тоді 5-літровий казанок юшки я міг зварити собі і своїм друзям.
Пічка дуже легка та проста у використанні. Для розтоплення підійде все, що ти можеш знайти.
Туди будь-що, навіть бур'ян сухий підійде. Взагалі краще за всього працює на соснових шишках, бо вони смолянисті, багато полум'я, багато тепла дають. Ну, а так будь-які дрова, які подріблені, ті ж самі піддони на шматки поламати, накидати, да і все.
З початку АТО Сергій Іванович долучився до допомоги нашим воїнам, дещо змінив технологію та почав разом з учнями виготовляти пічки для військових.
Коли вже в 2014 році сталося лихо, я переробив розміри трошечки, змінив конструкцію, спростив і підлаштував все це під шкільні технології, під технології, які можливі в шкільній майстерні.
Зараз через дистанційне навчання учні не можуть допомагати вчителю виготовляти пічки. Попри це, Сергій Марущенко досі надсилає свої вироби бійцям ЗСУ.
На жаль, зараз у мене можливості обмежені моїми тільки руками і руками мого сина, тому ми в день виготовляємо десь по 3, 4, 5 штук. Не більше, бо руки просто болять. Є, звичайно, позитивні відгуки, але ж на Миколаїв відправив, в Полтаву відправляв, а там полтавчані відправляли своїм вже на Харківщину. В Охтирку поїхали. Тобто поки що снабжаємо ці регіони, які тут поблизу.
Для виготовлення пічок вчитель використовує профілі для монтажу гіпсокартону.
Раніше сам збирав, а тепер вже завдяки засобам масової інформації стало відомо, чим я займаюся і що воно дійсно потрібно. Відповідно, небайдужі люди просто приносять і дають. У мене в гаражі його багато.
Сумчани не раз просили пана Сергія виготовити таку пічку для використання у квартирі. Однак майстер відмовляє через пожежну безпеку.
Більшість сумчан живуть в багатоповерхівках. Єдине місце, де її можна використати, це балкон.
Оскільки диму кудись потрібно виходити. Але на балконі теж не дуже гарно, бо це, ну, пожежна безпека, перш за все.
Свій винахід вчитель хотів запатентувати ще давно, але не зміг.
Я ще тоді думав у 2014 році запатентувати, але коли дізнався, скільки коштує патент, сказав, що це не для вчителя. На той момент патент коштував 165 тисяч гривень.
Не тільки пічка. Сергій Іванович також винайшов гак для саперів. Завдяки цьому пристрою розмінування території відбувається швидше та безпечніше для наших воїнів.
Закидається метрів на 20-30, сапер тягне, будучи в укритті, тягне за собою, якщо є розтяжка, вона чіпляється і, відповідно, на безпечній відстані вибух.
Такі гаки сумський вчитель також передає на фронт. Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.